Добре є, коли ми зібралися на цьому місці і можемо всі разом бути в єднанні, предстояти перед нашим Богом, славити Його ім'я, звертати свої серця до Нього. Можливо, хтось має потребу якусь прийшов і цілий вечір буде кликати до Бога, щоб Бог дав відповідь, і це є добре. Добре, коли в нас є мир, можливо, не всюди в нашій країні, але на цьому місці ми ще маємо цю змогу зібратися. За це подяка Богу. Свою проповідь я хотів би почати <clears throat> просто з такого свідоцтва. Воно не буде стосуватися проповіді, але мені хочеться славити ім'я Господа, тому що я бачу деякі зміни в своєму житті, як Бог відповідає. Були деякі <clears throat> проблеми в моїй праці, і я трошки почав так нервуватися, думав, як вирішиться це все. І молився до Господа, і взивав, і плакав, і казав: Господи, допоможи мені, тому що розумію, що якщо ти віднімеш свою руку від мене, то що я без тебе зможу зробити? І пройшов дуже короткий час, буквально декілька днів, і я думав, що мої дні останні там на, на роботі. Але Бог вступився і повернув цю всю справу зовсім в другу сторону. Повернув так, я почав дивуватися, просто почав дивуватися. Господь позаботився, і від того, від чого я так хотів звільнитися вже так декілька місяців, можливо, вже навіть до року, Господь це зробив в одну мить і дав набагато краще. Я за це йому дуже дякую, тому що я приходив додому і кажу, я розказую дружині, кажу, ну, Господь живий, і Він чує молитви, і ти бачиш, як Він швидко реагує. І такі, такі, ну, простенькі, можливо, в, в чиїхось очах простий, просте свідоцтво, але воно укріпляє душу мою і дух мій. І коли я бачу, що рука Господня є в моєму житті, і Він чує мої молитви, мені легше йти по цьому життю, по цьому, по цьому шляху. Мені легше йому довіряти. Моя віра будується, і я більше і більше віддаюся йому в руки. І мені це подобається. Свою промову я почну не так давно. Можливо, вже ми не, не перший раз будемо чути. Пастор вже декілька неділь нагадував про одну книгу, про книгу Рут. Ну і вже коли я почув це втретє з його уст, то я все ж таки вирішив для себе, надо і собі нагадати. Думаю, перечитаю, думаю, ну що він там такого знайшов? Перечитаю я.
Вона знаходиться після суддів.
Дійсно, вона знаходиться після суддів, і зразу після неї я вернувся до суддів, почавши перечитувати судді.
Я просто вирішив нагадати для себе, і дещо я знайшов те, що також зачепило. Можливо, вже ви неодноразово це чули, але воно зачепило моє серце, і я був здивований тим. От є ці невістки, от є Наомі, є Рут, є друга невістка. І знаєте, ну не так важливо та друга, як от Рут і Наомі. Прийшов той час, коли Наомі відпускала їх і говорила, ідіть до своїх матерів. От. Вона відпускала їх і думала, що, можливо, в них з'являться чоловіки, і вони будуть далі щасливо жити. І, можливо, б з їхньої сторони це був би кращий вибір, я не знаю, але чомусь Рут настільки приліпилася серцем до Наомі, і вона сказала, що я піду за тобою, куди ти підеш. Твій народ стане моїм народом, а твій Бог стане моїм Богом. І я так думав, думаю, ну це треба така, ну, настільки бути відданою для цієї людини, щоб сказати такі слова і піти. І вона це, ну, там так звучало, нібито вона заприсягла це. І дійсно, ви знаєте, зі своїм вибором вона не помилилася. Вона не помилилася своїм вибором, тому що коли ми далі читаємо, ми бачимо, як Господь просто діє, ну, в її житті. Вона не помилилася. І я сидів так і думав, як би добре було б, якби ми своїм серцем так приліпилися до нашого Господа. От настільки приліпилися б і сказали, Господь, куди ти підеш, туди я піду. І знову ж таки сидів і думав, ну якби Господь зараз сказав би нам, вставайте, йдіть туди. Чи б пішли б, можливо б зовсім б не повірили б. Можливо б навіть нам інколи, нам навіть інколи не віриться, що Господь може в такий час зараз до нас так сказати, вставайте, йдіть. Було б добре б нам приліпитися до нашого Господа, бути відданими йому так, як була Рут віддана Наомі. Але є ще одна книга суддів, я перечитував, там ізраїльський народ. І тут так сказано, що Господь запалив, запалився Господній гнів на ізраїльський народ, а ізраїльський народ робив зло в Господніх очах. І він передав їх в руку, я так буду пробігати просто, він передав їх в руку Кушана-Рішатаїма, царя Араму. І вони були в цій руці вісім літ, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлевих синів рятівника, і він врятував їх.
Він врятував, там описано, як він це зробив. І написано, що той край був сорок літ, мав мир. А потім знову написано віршик, зразу наступний дванадцятий, це третій розділ книги Суддів, дванадцятий вірш. А Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах. І знову Господь їх віддав в руку Еглона. І знову вони були вісімнадцять років в руці цього царя. І знову вони взивали до Господа, і знову він їм дав людину, яка помогла їх звільнити від цього. І вже Господь дав мир на цей край вісімдесят років. А в четвертий розділ починається: Ізраїлові сини ще більше чинили зло в Господніх очах. І знову, і воно так і йшло, і йшло. Вони попадали спочатку в руки царів інших, молилися до Бога, взивали, Бог давав їм мир, звільняв їх, і вони далі робили зло в Господніх очах. І стоїть таке питання, чому, Господи, вони робили зло в Твоїх очах? І якщо раніше читати, то вони не повністю вигнали тих всіх мешканців з тої землі, яку дав їм Господь Бог. Вони залишили. І Господь їм сказав, якщо ви залишили, і я не буду їх виганяти, нехай вони будуть колючкою вам в боці. І я так сидів і знову ж роздумував над цим, над цим прочитаним, і думаю, ну чому так? І потім думаю, коли я почав шукати відповіді і знайшов, ну, ну це стандартна відповідь, вони, вони допустилися помилки, вони не зробили так, як сказав Господь. І почалось бути така чорно-біла полоса, то мир, то полон, то мир, то полон. Ну, я так назву. І хочеться запитати, як наше серце? Повністю воно звільнене від всяких неправдивих речей, від злих речей, від поганого характеру. Воно повністю звільнене. Чи все ж таки є ті речі, які ми залишаємо, і, можливо, навіть, як Господь сказав, не складете з ними заповіт, а можливо, ми вже з цими речами злими в нашому серці склали заповіт навіть. І сказали, от в цей час я приділю тобі, а цей час буде з Господом. Я приведу один приклад. Він, можливо, не всім сподобається. Але він довгий час в моєму серці, і я розумію, що якщо я не скажу цих слів, буде той час, коли вони зможуть мене просто розірвати.
Досить гарним прикладом є наша земля сьогодні. Коли приходять е, якісь люди, так як ми їх називаємо, злі або чужі, і починають ділити нашу територію. І нам так не хочеться віддавати. Ми хочемо, щоб наша країна залишилася цілою, повністю для нас. І так хочеться, щоб і серце наше було цілим і повністю для Бога, відданим повністю. Але прикро є слухати, коли християни, такі як я, і вони готові сьогодні брати в руки зброю і йти виганяти тих, ну я так скажу, злих, недобрих людей. Вони готові йти це робити і мотивуються тим, що потрібно захищати територію, потрібно захищати свій дім. Вони готові це йти і робити. Я одного разу думав, яку мені відповідь дати на це питання. Питають, яка твоя позиція до цього? І я розумів, і моє серце, коли я чув, ну, такі слова, сповнялося такої обіди, не скажу, що, ну, такої, зі сторони Бога. Якби ці люди, які готові брати автомати в руки і йти, ну, я говорив саме про християн, які готові йти воювати, якби вони так пеклися про своє серце, щоб їхнє серце було чистим від гріха, щоб їхнє серце було неподілене, якби вони так навели спочатку порядок своїм серцем, своїм становищем, можливо б не прийшлося б тоді б навіть і цього робити, другого, те, що вони так хочуть. Я згадаю ще одного царя. Це цар Аса, він робив, він довіряв Богу, і ті війни, які він проводив, була така війна велика, де він понадіявся і поклав свою надію на Бога, і Бог йому допоміг. Бог йому допоміг. Але був один такий випадок в книзі Хронік, шістнадцятий розділ, друга книга Хронік. тридцятого і шостого року царювання Аси пішов Баша, Ізраїлів цар проти Юди. І будував раму, щоб не дати нікому від Аси, царя Юдиного, виходити та входити. І виніс Аса срібло та золото із скарбниць Господнього дому та дому царевого, і послав до Бен-Гадада, Гадада, царя сирійського, що сидів у Дамаску, говорячи: «Є умови між мною та між тобою, і між батьком моїм та батьком твоїм. Ось послав я тобі срібла та золота, іди зламай умову свою з Башею, царем Ізраїлем, і нехай він відійде від мене». Там далі написано, що він так і зробив, цей Бен-Гадад.
А чуть-чуть нижче, і того часу прийшов прозорливець Ханані до Аси, Юдиного царя, та й сказав до нього: через те, що ти спирався на сирійського царя, а не сперся на Господа, Бога свого, тому втекло з твоєї руки військо сирійського царя. Чи ж не були кушияни та ливіяни військом дуже великим, колесницями і верхівцями дуже численними, та коли ти сперся на Господа, він дав їх у твою руку. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до Бога. У кого повністю серце віддане Богові, Бог таких зміцняє. Але в цього царя Аси було щось, мабуть, залишено. Він от згадав про ту умову батьків, коли він звернувся. Він згадав про ту умову, він сказав, що між мною та між тобою, між батьком моїм та батьком твоїм є умова. Не все його серце все ж таки належало Богові. Він згадав про цю умову і понадіявся на сирійського цього царя. Ми бачимо результат. Перша книга царів, коли Соломон молився до Господа, і після молитви, коли він говорив до, написано, говорив сильним голосом. Коли були Ізраїлеві збори, він говорив сильним голосом. І він сказав такі слова: «І нехай буде все серце ваше з Господом Богом нашим, щоб ходити постановами Його та щоб перестерігати заповіді Його, як цього дня». Один переклад російський каже: «Да будет серце ваше вполне предано Господу, Богу нашому». А ще один український говорить: «І нехай серце ваше буде неподільно віддане Господу». Повністю віддане Господу серце нехай буде. Нехай Господь нам допоможе бути відданими повністю Йому, так як була віддана Рут Наомі. Нехай ми не тільки на словах будемо готові йти за нашим Господом, можливо, в пустиню, можливо, і кудись на добрі поля, але йти за Ним повністю з відданим серцем. Нехай Господь нам допоможе в цьому. І ми, починаючи наше служіння, попросимо Бога благословення на цей вечір. Амінь.